Біолабораторія у Седневі. Тут у двадцяти тисячах пробірок пророщують картоплю. Результат отримують за чотири роки. Так виводять елітний оздоровлений сорт. Завідувач лабораторії науково-виконавчого об'єднання «Чернігівеліткартопля» розповідає, процес складний та довгий.
Спочатку відбираються візуально здорові клони в полі, потім ці клони викопуються, і ми передаємо ці клони в Інститут сільськогосподарської мікробіології місто Чернігів.
Там впродовж двох-трьох років картоплю оздоровлюють, позбуваються вірусів та різних хвороб.
І виростає етильований паросток на цих бульбах. І потім під великим електронним мікроскопом береться двісті мікрометрів паросточок, частинка паростка, і висаджується на поживне середовище.
До біолабораторії потрапляє близько двадцяти-тридцяти пробірок з оздоровленими паростками.
Потім уже весь період до першого квітня ми в наших умовах проводимо живцювання і розмножимо до тієї кількості, яка у нас була необхідна. На перше квітня в біолабораторії знаходилося більше двадцяти тисяч пробірок.
Розмножують паросток упродовж всієї зими.
Ми живцюємо по міждоузлям. Раз, два, три. Тобто з однієї пробірочки ми отримуємо три черенка. І в такій прогресії ми розмножимо. Відживцювали, виросло, знову живцюємо.
Таким чином у лабораторії розмножують дванадцять сортів картоплі, всі української селекції виведені тут.
Тут знаходиться сорт «Нагорода», сувенір чернігівський, дуже популярні у фермерів приватного сектора, нові сорти «Сенатор», «Панянка», «Шедевр».
Такий вигляд має паросток картоплі, готовий до висаджування. В теплиці паростки саджають у поживне середовище, воду з вітамінами.
Ось ми регулюємо подачу поживного середовища, на якому росте, ростуть наші оздоровлені рослинки. Поживне середовище – це середовище, в якому мікро, макроелементи, вітаміни.
Далі в теплиці вирощують міні-бульби.
Міні-бульби ми збираємо через кожні три-п'ять днів. Чому ми, з кожного збирання стимулюється ріст інших бульб? Ми збираємо бульби вагою від трьох до п'яти грамів,
Потім їх просушують та кладуть у річковий пісок.
які прожарюються. І потім кожен застарюємо в поліетиленові ящички, і кожен слой картоплі міні-бульб перешаровується прожареним сухим пісочком. Чому? Якщо міні-бульба десь, може, якась була травмочка там, чи ще щось, щоб вона не перезда-, не, не передавала свої сіти, і, тобто бульба пісочком ізольована.
А через рік міні-бульбу висаджують у ґрунт.
І наступного сезону ми висаджуємо вже вручну е- в поле і отримуємо супер-супер еліту оздоровленого матеріалу.
Кілограм такої картоплі в середньому коштує двадцять гривень. Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.